Поговоримо про помилки, які виникають при облаштуванні фасаду. Спочатку перше питання – це підготовка. На початкова стадія, так сказати, на око, без врахування кліматичних зон, без врахування товщини утеплювача. Іноді люди, щоб зекономити чуть-чуть, беруть, економлять на декілька 2-3 см дешевший пінопласт чи вату мінеральну. В кінцевому результаті ми отримуємо промерзання, отримуємо вологість, і що призводить до цвілі і фактичного руйнування багатьох фасадів. Далі йде в тій ж самій початковій стадії йде неправильна підготовка основи, необезжирення, незачищення стін і так далі. Другий етап при утепленні – використання неправильного утеплювача, який несумісний в певних кліматичних зонах, несумісний в вітрових зонах, навантаження вітрозахисне не враховується. При приклейці плит утеплювача неправильно робиться так звана геометрія плит, робляться неправильні стики при монтуванні утеплювача. В результаті утворюються містки холоду, які призводять до цього ж самого промерзання, утворення вологості. В результаті руйнується як утеплювач, так і декоративний шар. Велика помилка при облаштуванні фасаду – це йде економія на фасадній сітці або її відсутності взагалі. Далі третє питання – декоративний шар. Одна з основних помилок – це неправильний підбір і сумісність матеріалів, тобто пінопласт, вата, акрил, силікон. Є речі, які несумісні, які не виникають паропроникності. Щоб цього всього уникнути, потрібно замовляти в одного виробника, який ми рекомендуємо, компанію «Ферозіт». Можемо прорахувати, дати консультацію. Також виникають помилки, неправильне облаштування відкосів, підливів, що призводить до руйнування. Невеличка дрібничка, як неправильно засиліконений відлив, призводить до руйнування всієї стіни, повністю розгерметизація швів йде. Також потрібен постійний огляд і догляд за фасадом, дрібний ремонт, щоб не призводило до великого руйнування. Краще запобігти цьому.